Вітаю! В ефірі, як завжди, у цій порі новини в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. З десятого по шістнадцяте жовтня в області виявили дві тисячі сорок вісім нових випадків ковіду з апаратної наради обласної військової адміністрації. Підземний перехід по Європейській сто вісім обіцяють відремонтувати до початку листопада. Полтавські дефлімпійці-каратисти отримали звання майстрів спорту. В обласному центрі зайнятості станом на сімнадцяте жовтня на обліку перебуває дванадцять тисяч безробітних, дві тисячі з інших регіонів країни. Для фінансової підтримки людей та їх працевлаштування спеціалісти центру працюють у декількох напрямках. Про це повідомили на апаратній нараді в обласній військовій адміністрації. Розповіли на нараді і про ситуацію з коронавірусом в області. Детальніше про це дивіться у нашому сюжеті.
Рівень захворюваності на ковід на Полтавщині залишається високим. За період з десятого по шістнадцяте жовтня виявили дві тисячі сорок вісім нових випадків. Про це повідомили під час апаратної наради в обласній військовій адміністрації. Також наголосили, в області достатньо і тестів П Л Р, і засобів захисту.
Сьогодні є в області достатня кількість швидкісних тестів, які дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків дають підтвердження даного захворювання. Але на сьогодні двісті дві тисячі сто чотири сьогодні одужали. Да, ми маємо сьогодні летальні випадки. Ми їх кожен випадок аналізуємо. І це є пацієнти, які мають низку хронічних захворювань. Сьогодні держава забезпечила і в достатній кількості препарати, які видані і є на сьогодні знаходяться у, е, в арсеналі, в лікувальному процесі у сімейних лікарів.
Йшлося на апаратці і про ситуацію з працевлаштуванням. На обліку в обласному центрі зайнятості перебуває дванадцять тисяч безробітних. Це менше, ніж минулого року, каже його директор Катерина Клавдієва. Дві тисячі зареєстрованих з інших регіонів України.
Відійшов процес від пасивного перебування на обліку до активного пошуку роботи. Ми працюємо з підприємством по підтримці бізнесу. На сьогодні даємо допомогу по частковому безробіттю. В частковому простої знаходиться гірничо-збагачувальний комбінат. У нас є ще в кошторисі чотирнадцять мільйонів, і ми готові надати фінансову підтримку. Зараз така фінансова підтримка надається е, е, великим підприємствам області. Друга програма по підтримці робочих місць – це можливість започаткувати власну справу. Наша задача забезпечити роботою і фінансовою, і підтримкою тих осіб, які втратили роботу в інших регіонах.
Надходження до бюджету Полтавщини з початку року, йшлося на апаратній нараді, перевищили минулорічні на понад тридцять відсотків.
По вулиці Соборності у центрі Полтави сьогодні видаляли аварійні та сухі дерева. Це планові роботи, їх виконують працівники комунального підприємства «Декоративні культури». Багато дерев виявилися порожніми всередині. Як нам повідомили на підприємстві, залишилося спиляти ще чотири дерева. Вилучені дерева везуть на утилізацію в комунальне підприємство.
Навесні цього року на вулиці Соборності було проведено планове обстеження зелених насаджень на предмет виявлення аварійних. На відрізку вулиці від е, вулиці Європейської до вулиці Котляревського було вимічено близько вісімнадцяти аварійних дерев. Наразі проводиться їхнє планове видалення.
Підземний перехід по вулиці Європейській, сто вісім у Полтаві зачинили на ремонт. Відновити його роботу планують менше ніж за місяць. Що зараз відбувається із переходом та де саме переходять дорогу люди, дізнавалися наші кореспонденти.
У підземному переході по вулиці Європейській запланований ремонт. Ще декілька днів тому всі три входи були перекриті ось такими дерев'яними огорожами і стрічками. Наразі вхід усередину вільний, проте і робітників ми не побачили на місці. Про те, що цей підземний перехід був перекритий близько тижня тому, розповідають і перехожі.
Ми ніяк не ходили, поки не відкрили. Було зачинено, і ми ходили або в обхід, або потихенькому, якщо машин немає, перебігаєш. Ну, тобто. А зараз десь пропали стрічки, найближчі тут, або на четвертій поліклініці.
За словами містян, стрічки зникли лише кілька днів тому, але люди не бачили, хто саме їх зняв. Поки що перехід не освітлюється, тому пішоходи підсвічують собі шлях телефонами. На підлозі лежать залишки будівельних матеріалів. Бачили, що тут щось робиться, можливо?
Я лично не бачила зовсім. Я не бачила. Ну, мабуть, щось робиться, бо мішки були. Якісь тут, мабуть, щось вони робили.
Та відбувається ж потихеньку ремонт.
А ви бачили тут робітників?
Да, днів три чи чотири назад тут були.
Цей і ще один підземний перехід мають відремонтувати вже до листопада за два мільйони гривень, говорив Валерій Пархоменко, перший заступник міського голови Полтави.
Тими підприємствами, які зовнішня реклама споживає електроенергію для того, щоб
І додає, робітники вже мають працювати.
у нас сьогодні два переходи на Європейський і на маршала Бірюзова в ремонті. Ремонтні роботи ведуться і, наскільки я знаю, до кінця місяця вони повинні їх завершити.
В поліції нам повідомили, що на час ремонту переходу по Європейській для перетину цього жвавого відрізку шляху додаткові заходи безпеки не вводили.
Кримський міст на біс. Художник із Полтави створив ескіз майбутньої марки. За його словами, малював її аквареллю. На марці зображена сцена із фільму «Титанік». Щоб зобразити це на марці, витратив лише день. Говорить, робив ескіз для марки вперше.
До мене звернулася Укрпошта з пропозицією подумати на тему Кримського мосту. Ну, от я їм написав ескіз, вони погодили, їм сподобалось, і потім вже створив основне зображення. Розвалений міст, на якому стоять і персонажі із «Титаніка» в характерній цій знаменитій їхній позі. Машина «Жигуль», яка летить в прірву з, з маркировкою Z.
А п'ятеро дефлімпійців-каратистів стали майстрами спорту. Наша знімальна група поспілкувалася із спортсменами і вже підготувала для вас спеціальний сюжет.
Полтавські дефлімпійці-каратисти отримали звання майстрів спорту. Почесними відзнаками нагородили п'ятьох спортсменів. Серед них Олександр Черняєв, який отримав заслуженого майстра спорту.
Я из Купянска, э, э, тренера меня сюда приехали в Полтаву, и каждый день тренируюсь.
Отримала почесне звання і Єлизавета Бондар. Вона вже встигла представити Україну і на чемпіонаті Європи, і на чемпіонаті світу, де здобула перше місце в особистому куміте.
Я займаюся карате з дві тисячі сімнадцятого року. А, мені дуже подобається, а перед цим я займалася ковзанами і орієнтуванням. На ковзанах я займалася з чуючими. Дуже складно, проблема музику я не чую, я рахувала. Крім того, що я повинна була, е, на ковзанах стояти, мені треба було рахувати музику. У дві тисячі сімнадцятому я побачила карате, олімпіаду, а, займалася ковзанами, орієнтуванням. А мама мене привела сюди на карате. Я не розуміла, я була не готова, але мама принципово сказала, будеш тут.
Майстра спорту України з карате отримала і Світлана Яковенко. Її стимулює розвиватися в спорті бажання перемогти, розповіла дівчина.
Звичайно, а, ми всі, це воля до перемоги. Я хочу показати, а, своїй доньці, а, що її мама може, що мама була на Олімпіаді. Мій чоловік теж є олімпійським чемпіоном, і я хочу бути прикладом для дитини.
Як потрапила на карате, згадує ще одна дівчина, яка отримала майстра спорту України міжнародного класу Катерина Масло.
Е, Я потрапила випадково, а, маму запросила дівчинка, яка раніше займалася, була на чемпіонату світу, на чемпіонат, на... і вона серед, е, глухих була. Вона розказала, що є тренер, е, і є тренер, який займається з глухими дітьми. І мені сподобалося це. Е, Я Я пробувала різні дисципліни, і ката, і куміте.
Звання майстер спорту України міжнародного класу отримала і полтавська спортсменка Тетяна Хиль.
У дві тисячі тринадцятому році, коли на Дефлімпіаді я зрозуміла, що я хочу, я буду, я можу ходити на карате. Я думала, що це дуже тяжко, а потім я взяла себе в руки, мені почало дуже подобатися і маю результати.
Спортивну нагороду тепер має і Юрій Гайдученко. Каже, для нього це лише стимул розвиватися й надалі.
Важлива воля, карате, режим, виконувати все від тренера і розвиватися.
Наразі всі ці спортсмени готуються до наступного чемпіонату, каже заслужений тренер України з карате Микола Богодистий.
Зараз у нас збір почався, зараз з'їхалися всі спортсмени, е, збірники, які будуть брати участь в чемпіонаті серед нечуючих спортсменів. Це буде з четвертого по шосте листопада в місті Львів. Ем, Це головні змагання, щоб потрапити, якщо когось немає, до збірної, і показувати вже свій рівень е, майстерності вже за кордоном на міжнародних змаганнях.
За словами Миколи Богодистого, чемпіонат Європи має відбутися навесні дві тисячі двадцять третього.
Цієї суботи п'ятнадцятого жовтня у Полтаві відбувся футбольний турнір «Чемпіонат міста». Цього разу його провели у форматі вісім плюс один. За титул переможця змагалися аж тринадцять місцевих футбольних команд. За результатами гри бронзу здобула команда «Севілья». Почесне друге місце виборола команда «Поляк». І чемпіонське золото футбольного чемпіонату отримала «Зоря Ворскла».
Цей турнір був створений для того, щоб в це тяжке время воєнне грали в футбол, розвивали і були зайняті, і показували всьому світу, що Україна жива, що ми є, що ми розвиваємося і граємо в футбол. І ми переможемо.
У нас іде війна, і те, що у нас є можливість грати в футбол, тренуватися, це дуже важливо і дуже добре, можна сказати. І дай Бог, щоб скоріше все це закінчилося і наступив мир, та вже по-настоящему вже почали і тренування, турніри, чемпіонати.
І це всі новини на сьогодні. Ми продовжуємо слідкувати за подіями міста і України, щоб оперативно повідомляти про них вам. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т П Л U A. Бережіть себе. До наступних зустрічей в ефірі.